Збройні сили України помстилися за Курськ і знищили російську базу. Тим часом Зеленський, президент України, жорстко відповів Стіву Віткофу, спецпредставнику Дональда Трампа. А також Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів України, був змушений виправдовуватися після заяви президента України. Та в чому конфлікт у команді Трампа щодо підходів до мирного врегулювання? Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, пам'ятаєте, вчора я розповідав про те, що завдаються удари по території Росії. Завдаються в тому числі і по об'єктах ворога на території Курської області, де були сконцентровані підрозділи і сили ракетних військ противника. Отже, Генеральний штаб Збройних сил України офіційно підтвердив, що сили оборони уразили Пе Пе Де чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Росії на Курщині. Саме ця бригада у вербну неділю завдала удари по місту Суми. Саме по них. Підрозділи сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони та безпеки атакували низку об'єктів в Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року та до інших воєнних злочинів проти народу України. Зокрема, уражено пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади російських окупантів. Зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару ще уточнюються. Кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільного, і цивільних громадян, будуть встановлені та обов'язково отримають відплату. Цілеспрямована та систематична бойова робота по важливих військових об'єктах російських загарбників триватиме до припинення збройної агресії Росії проти нашої країни. І моє найулюбленіше в цих повідомленнях Генштабу, крім того, що є успіхи по ураженню е, воєнних об'єктів ворога, найулюбленіше і найпрекрасніше – це е, фінал таких повідомлень. Далі буде. І от далі неодмінно буде.
Попри все, Сили оборони України будуть виконувати завдання по тому, щоб знищувати підрозділи ворога. Зараз підрозділи різних складових родів і військ Сил оборони та безпеки ведуть боротьбу на фронті. Так само працюють активно по всій лінії фронту фактично сили територіальної оборони Збройних сил України, які систематично і щоденно завдають ударів по противнику. Так, наприклад, буквально цими днями підрозділи однієї із бригад Сил територіальної оборони Збройних сил України знищили унікальну артилерійську установку, якою користується Росія. Це північно-корейська установка «Коксан». До речі, що стосується Північної Кореї, то видання Reuters провело розслідування, яке чітко встановлює, що фактично зараз Росія тримається на постачаннях з Північної Кореї. Це, до речі, спростовує бравурні заяви росіян, їхнього Міністерства оборони про те, що вони здатні виробляти ледь не по п'ять мільйонів снарядів на рік, і це дає можливість їм триматися, вести активні бойові дії на фронті. Фактично вони зараз тримаються, як і в дві тисячі двадцять четвертому році, переважно за рахунок постачань з Північної Кореї, переважно через позицію Кім Чен Ина. Натомість Північна Корея отримує технології, які необхідні для виробництва субмарин, підводних човнів, їх модернізації, саме атомних підводних човнів, і саме на це зараз спрямована активність Північної Кореї, що становить загрозу інтересам Японії як союзника Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні, та й самим Сполученим Штатам Америки. Тобто така співпраця, вона становить загрози не тільки на фронті російсько-української війни, а й безпосередньо для США та союзників в регіоні. Це пряма загроза, тому що Північна Корея час від часу запускає свої ракети в бік Японського моря, в бік Японії і в бік Гуаму, американської військової бази. Тобто постійна ось така загроза, яка зберігається. І тут треба розуміти, що, як я і зазначав раніше, кошти і виділення бюджету не завжди дорівнює і не завжди кореспондується у вироблені снаряди, боєприпаси та інші види озброєнь. Це процеси, які не одразу конвертуються в рішення. Тобто так, кошти виділяються, але це не значить, що автоматично одразу там до п'яти мільйонів зросте кількість снарядів. Очевидно, що ні. І ми бачимо на цьому випадку, в цьому випадку, коли говоримо про артилерію, що так і відбувається, що Росія максимально залежна від постачань з Північної Кореї.
Тим часом командир тактичної групи на одному з напрямків на Донеччині генерал-лейтенант Сергій Наєв заявив, що українські військові повернули під контроль населений пункт Дніпроенергія, що у Волноваському районі, та покращили тактичне положення на двох критичних напрямках. За цей період вдалося зменшити втрати особового складу на двадцять відсотків, повернути під контроль населений пункт Дніпроенергія, а також покращити тактичне положення. Фактично працюють наші підрозділи, знищують ворога, і ми бачимо, що активна маневрова оборона дається в знаки, тому що не тільки вдається тримати оборону, а ще й знищувати ворога в контратаках. І це е, дуже важливо. Тим часом Deep State повідомляє про те, що згідно останніми даними Генерального штабу Збройних сил України, кількість штурмових дій почала падати, що пов'язано з великими втратами у живій силі, які поніс противник в кінці березня та на початку квітня. Тоді ворог зумів суттєво наростити свою активність. Ну, власне кажучи, зрозуміло, сили оборони продовжують працювати, і мета, і одна із цілей, яка залишається, завдавати максимальних втрат, аби не дати ворогові здійснити масштабні наступальні дії. Ми вже бачимо, що превентивні дії Збройних сил України працюють, коли завдаються удари по Курській області, по Білгородській, не дається, не дають ворогові формувати ударне угрупування, саме наступальний кулак, який дав би можливість здійснити прорив на глибину фронту. Ось на цьому сьогодні концентруються наші підрозділи і мають в цьому успіхи. І цифри, математика чітко свідчить, що вдається знищувати все більше ворогів, ну і стримувати темпи просування. Ось це на сьогоднішній день, в принципі, чітко зрозуміло і помітно. Ну і тим часом росіяни засвітили свою ще одну легітимну військову ціль. Справа в тому, що вони показали фактично місце пуску дронів, і це місце управління дронами, системами знаходиться в Москва-Сіті. Тобто знаходиться фактично у центрі Москви, що є легітимною е, ціллю. Так, е, РІА Новості, найбільше пропагандистське російське агентство, спалило місце розташування своїх операторів дронів, опублікувало відео, на якому російські військові керують еф пі ві-дронами прямо з комплексу Москва-Сіті.
І фактично запускають звідти дрони. Тобто вони це показали. Ну, відповідно, нехай не дивуються, якщо до дев'ятого травня чи до іншої дати туди щось прилетить і закошмарить їх доволі таки серйозно. Тому нехай не розслабляються. Тим часом Стів Віткофф, невгамовний спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в переговорній групі з Росією, він і по Близькому Сходу, і за сумісництвом з Росією, чи то пак навпаки, не знаю, як розподіл, але менше з тим. Стів Віткофф виступив в ефірі Fox News, американського телеканалу, і зазначив наступне. За його словами, він обговорив з Путіним кроки, які можуть покласти край війни в Україні і, можливо, привести до створення нових можливостей для бізнесу. І він стверджує, що Путін звернувся нібито з проханням до нього про забезпечення постійного миру, що, за його словами, зайняло у нас певний час, щоб дійти до цього. Але що він сказав, що мирна угода, говорить Віткофф, стосується цих так званих п'яти територій, але це набагато більше. Ну, ймовірно, Віткофф знову ж таки повторює російські наративи, повторює російську версію про те, що Росії потрібно віддати Крим, віддати Донеччину, Луганщину, Запорізьку область і Херсонську в межах адміністративно-територіальних кордонів, як це прагне, як цього прагне Кремль. Тобто він повторює ту ж саму версію, яку висловив в інтерв'ю Такеру Карлсону кілька тижнів тому. Знову ж таки, тут ситуація незмінна. В той же час президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський дуже чітко і різко відповів Віткоффу під час прес-конференції в Одесі п'ятнадцятого квітня. Президент зробив заяву і він зазначив, що мирна угода між Україною та Росією не може містити питання про визнання російськими окупованих територій. Для нас це червоні лінії визнавати будь-які тимчасово окуповані території російські. Ці представники, маючи на увазі Віткоффа, звичайно, обговорюють питання поза своєю компетенцією, наголосив президент України. Абсолютно чітко і зрозуміло. А тепер що цікаво, що ця позиція, вона суперечить тій точці зору, яку висловлював ще раніше державний секретар С Ш А Марко Рубіо. І в цьому сенсі фактично помітна конфліктна ситуація, оскільки Марко Рубіо заявляв про те, що є стадійність і черговість, етапність того, як потрібно рухатися до миру. І ця етапність передбачає, що спочатку потрібно зробити а, перший крок, а це встановлення всеосяжного режиму припинення вогню, тобто забезпечити перемир'я.
А тільки після того вести подальші перемовини. Тільки так. Є стадійність, яку не можна порушувати, етапність. І на цьому наголошує Марко Рубіо. До речі, тут цікавий момент, тому що представниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки напередодні, спілкуючись з журналістами, зазначила, що на сьогоднішній день немає підстав говорити про прогрес, тому що війна і далі все ж таки є кривавою важкою бійнею, і поки що говорити про якийсь прогрес в перемовинах з Росією не доводиться. Крім того, видання The Wall Street Journal опублікувало статтю, в якій зазначається про те, що є кола в структурі, в складі фактично наближених до президента США в його команді, які чітко наголошують, що Дональдові Трампу потрібно обрати більш тверду і агресивну позицію по відношенню до Росії. І ці кола представлені якраз згаданим вже мною державним секретарем США Марко Рубіо та спецпредставником президента США Дональда Трампа з питань України генералом Ніком Келлогом. Тобто саме вони пропонують обрати більш жорсткий курс, і, вочевидь, саме вони не підтримують та не поділяють категорично позицію Стіва Віткофа. Це вже чітко простежується. Є певний конфлікт. Ми бачимо, що в тінь пішов Волц, радник з питань національної безпеки президента Трампа після скандалу із чатом «Сигнал», який пронісся по всіх Сполучених Штатах Америки. І зараз Рубіо і Келлог, як пише The Wall Street Journal, фактично є в опозиції до Віткофа, можна так сказати. Я вже зазначав про те, що Келлог представляв альтернативний план, як він бачить подальше мирне врегулювання. Навіть, ну, це назвали план поділу України, але можна сказати, що це більше план, який передбачає інтеграцію і розміщення європейської військової місії на території України під керівництвом Британії та Франції, розподіл зон, де вони будуть знаходитися, і що західні війська мають знаходитися переважно в центральних та західних регіонах України. Тобто таким чином це визначається. Він запропонував певну ось таку альтернативу. В той же час ми бачимо, що Віткофф пропонує, і на цьому тлі є конфлікт. Ну, до речі, американська преса багато про, пише про те, що, мовляв, є в оточенні Трампа незадоволені тим, що фактично велика роль покладена на спецпредставників в перемовинах, що є представники класичної дипломатії, які хочуть, ну, скажімо, внести певний конструктив перемовини і хочуть інституалізувати їх, щоби виступати від імені державних інституцій офіційно. Вочевидь, ми розуміємо, що ця група якраз і може бути представлена державним секретарем США Марко Рубіо. Ось е, така ситуація. Подивимося, чи я візьме вверх. Тут таке, знаєте, хтось із них має або змінювати точку зору, коригувати її після цього, або е, когось із них можуть відправити в відставку. От ми і побачимо, як будуть уживатися. Чутки про можливу відставку держсекретаря Рубіо ходили, але ми бачимо, що поки що це залишається на рівні чуток. Подивимося, як буде далі. Але ось такий конфлікт є. Тим часом Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, змушений був, ну, фактично виправдовуватися після звернення якраз президента України Володимира Зеленського, який сказав про те, що, про те, що Джей Ді Венс фактично намагається виправдати дії російського диктатора Путіна. На що Венс відповів, що про те, що він сказав, що засуджував Росію з дві тисячі двадцять другого року, але відтоді намагався зрозуміти стратегічні цілі обох сторін, щоб знайти рішення. За словами Венса, це не означає, що він морально підтримує російську справу чи повномасштабне агресивне вторгнення. Ну, що можна сказати? Я це називаю тріумфом дипломатії Володимира Зеленського по-справжньому, тому що, ну, послухайте, все ж таки зачіпають оці інтерв'ю українського лідера представників американського керівництва, тому що вони вимушені шукати виправдань. Ми бачимо, що віце-президент США змушений був фактично відповідати. І це, я скажу, дуже добре, тому що це сигналізує про те, що ми бачимо, що зрештою Україна все більше, ну, демонструє свою суб'єктність, показує і е, є наративи, от те, що ми хочемо, є певна політика, є наративи. Президент України займається цією інформаційною політикою і відверто говорить і заявляє про те, що для нас червоні лінії, як ми можемо діяти і так далі. І я вважаю, що це не закиди, це якраз і прагнення вийти на ту дорогу, на рівнозначні відносини, коли є до України повага, є повага до наших інтересів і є пояснення та аргументація чітка нашої позиції. Це надзвичайно важливо, і цей епізод про це свідчить. Ну а США на хвилі того, що вони все ж таки в перемовному процесі, не захотіли, принаймні видання Bloomberg повідомляє про те, що Сполучені Штати нібито заблокували заяву Великої Сімки, яка засуджувала Росію за удар по Сумах.
А йдеться про те, що США не, не сприйняли формулювання наступного змісту, що удар по Сумах є доказом того, що Росія сповнена рішучості продовжувати війну. Саме це формулювання не підійшло. Тобто, можливо, що в Сполучених Штатах зараз вірять, що Росія готова саме до миру, попри все, навіть попри ось ці терористичні удари та загрози і ризики, які зберігаються, і те, що вже понад місяць, вже минув, минуло більше місяця з тих пір, як Сполучені Штати Америки та Україна запропонувала ідею про припинення вогню, а Путін на неї відповідає своїми ударами. Тому не дуже схоже, що Росія прагне миру. Росію можна тільки змусити піти на цей мир. І сподіваюся, що позиція Сполучених Штатів буде в цьому напрямку тільки змінюватися. Ну і тим часом треба сказати, що генерал Валерій Залужний, екс-командувач, екс, вибачте, головнокомандувач Збройних сил України, нині посол, надзвичайний повноважний посол України в Сполученому Королівстві, виступив із промовою, із одним зі своїх звернень, де дуже чітко наголосив, що мало бути готовим померти за Україну, за Україну треба бути готовими вбивати. Ось це дуже важливий меседж. Як говорить Талмуд, а якщо ворог прийшов до тебе, встань і вбий першим. Ось що має розуміти про нас ворог. Вороги мають нас боятися, а світ поважати. На цьому і будемо концентруватися в нашій щоденній праці. Бережіть себе і слава Україні!